Запрошую. Е, І так, це кандидат наук з фізичного виховання та спорту, доцент кафедри історії та теорії олімпійського спорту Національного університету фізичного виховання та спорту України, член комісії закордонне українство Національного олімпійського комітету України Лях Породько Олексій Олексійович і е, м, також студент Національного університету фізичного виховання та спорту України, це Святослав Олексійович Лях Породько. І тема буде така, що єднає народну гру гилка, макогін та бейсбол. Будь ласка.
Перш за все хочу подякувати захисникам України, бо завдяки ним ми маємо змогу проводити різні конференції і доповідати на дуже актуальні і цікаві теми. Також хочу подякувати і організаторам конференції за запрошення і можливість виступити. Я, направду, не є, напевно, таким фахівцем, як попередні доповідачі з народних ігор, але е, можу трошки розповісти про єднання народної фізичної культури з різними видами спорту і от певні такі цікавинки розповісти про е, <laughs> саме таке гармонічне поєднання. І плюс до того ще й е, така цікава історія буде про винайдення бейсболу е, в США. Ми, роз, ми знаємо, що цей вид спорту є батьківщиною саме США, але ну, є версія про те, що саме українці започаткували цю гру, українська діаспора в США. І от якраз е, я вирішив назвати свою доповідь як «Єднання народної гри «Гилка». Попередні доповідачі теж доповідали і говорили і на вітальних словах, що ми всі з дитинства, так, і ми в дитинстві грали в різні народні ігри. Вони могли бути схожими, але мають в різних регіонах, різних частинах України чи світу мають різні назви, але суть гри, по суті, була, ну, десь, так би мовити, схожість. І оця гра народна українська гилка, вона теж дуже схожа, до речі, із бейсболом, щось подібне є таке. І, і як же ж тут, до, до слова, яке має відношення макогін, а також і бейсбол. Наступний слайд, будь ласка. Перш до, перейти до саме цієї такої історії, такого логічної такої ланцюжка е, гра гилка, макогін та бейсбол. Слід зазначити, що в галузі фізичної культури і спорту є Іван Миколайович Боберський, ну, точніше був, але він з нами завжди залишається. Нещодавно ми відзначали ювілейну дату його, і він ще за життя набув такої слави, його називали батьком українського тіловиховання.
Не фізичного виховання або фізичної культури, а саме тіловиховання, тілесність. Це те, що було притаманно для прадавніх українців з найдавніших часів, коли ми займалися з вами тіловихованням. І ось він, зокрема, і досліджував, і впроваджував в, в практику, в теорію українську термінологію спортову, не спортивну, а спортову. І ви, напевно, чули, можливо, якщо ні, то поцікавтеся, думаю, вам теж буде так доволі цікаво, що таке копаний м'яч, що таке відбиванка, що таке кошівка, ситківка, лещитарство і так далі, руханка і інші термінології. Це все українські такі назви різних видів спорту: баскетбол, волейбол, футбол, лижний спорт і так далі, те, що ми зараз з вами вживаємо, але, на жаль, ми призабули саме за ту термінологію, і вона бере свої витоки саме з прадавніх українців, саме з народних ігор, з народної фізичної культури. І він, зокрема, і крім того, як дійти до такого висновку, він опрацював величезний масив різних матеріалів, джерел саме з народної фізичної культури і написав таку потужну працю «Рухливі ігри та забави». І декілька томів їх вийшло, там і ситківка, і копаний м'яч, і, і саме про народну фізичну культуру він розповідав. Тобто така значна, знакова постать, може комусь в дослідах також знадобиться, то можете звернутися до його робіт і саме до, до постаті Івана Миколайовича Боберського, і так знайдете багато цікавого також. Наступний слайд, будь ласка. Ну, тут декілька світлин є. Ось народна українська гра «Гилка». Ну, така світлина, ми бачимо, що це битка така, як в бейсболі. Ми бачимо з вами макогін, тобто в побуті для українців це така притаманна саме для українців такий е, інструмент для, ну, я можу помилитися, але там щось пов'язано з е, приготуванням їжі теж. І е, от як, як воно все це е, <laughs> переплітається. Наступне, будь ласка. Як воно все це переплітається з бейсболом? Ну, ми бачимо, що бейсбольна битка доволі схожа на макогін. І е, в руках е, на попередній слайді ми бачили, що дитина тримає власне битку таку. Ну, ми в дитинстві використовували, якщо була битка, це було, так би мовити, дуже добре. Якщо не було, то була якась гілка там або ще щось, або е, власноруч виготовлення, щось подібне до такої бейсбольної битки. І е, наступний слайд, будь ласка. Е, і ось е, що, що єднає тепер, що єднає е, українську народну гру «Гилка» макогін та бейсбол. І от в часописі українців США, називається «Свобода», до речі, почав видаватись з тисяча вісімсот дев'яносто третього року і понині видається, це унікальна така річ теж, заслуговує на окрему увагу. І ем, стаття така є цікава, хто винайшов бейсбол. І я просто зараз з телефону зайшов і е, так не, не, не можу прочитати, ну, може вам на слайд, на слайді, якщо хтось з ноутбука чи з комп'ютера е, більш е, видніше, можете почитати теорія походження бейсболу в США. Е, доволі кумедна, тому що там е, така сімей, сімейна така була справа, коли чомусь чоловік за дружиною почав ну, нас доганяти, щось, напевно, він хотів їй чи сказати, чи щось там. Цікава така історія, до речі. І що він, що він мав в руках? Він мав в руках макогін і почав брати камінці, та <laughs> щоб дістатись до, до дружини, він бив ці камінці макогоном. Макогоном, да. І е, багато людей вийшло подивитись на цю, ну так мовити, забаву, да, якщо так можна назвати. І один американець, якийсь е, такий е, е, бізнесмен, прийшов і почав питати, що це. І українці кажуть, що це така народна гра, ну так, жартуючи. І в цей момент е, інша людина е, вискочила і е, впіймала е, один із цих камінців, які <laughs> летіли в жінку. Е, і е, цей е, менеджер е, подумав, що вони забавляються, граються, а для себе зробив висновок, що з цього можна зробити гарну гру і гарний бізнес. І, е, як стверджується в статті, що після цього, як е, відбулася ця подія, у США започаткували гру бейсбол. Так от, е, яка ми відчуваємо, ми, <laughs> так мовити, жартома, жартома, але ну, є якась і доля правди, напевно, тому що українська гра гилка, народна гра, яка має давні традиції, український народний предмет, як макогін, вплинув на те, що українці в діаспорі в США започаткували гру бейсбол. Ну, тут можна дискусувати, звісно, але як жартівлива така, а може і направду правдива е, історія, доволі цікава. Е, Дякую вам за увагу.
Дякуємо. Е, Шановні колеги, будь ласка, питання є? Тоді в мене є питання, поки колеги думають. А скажіть, будь ласка, які ще ігри можна от таким чином, ну, я не кажу, що саме з такими історіями, але можна якби, які вийшли саме ігри спортивні, такі е, відомі, всесвітньо відомі, саме з народних ігор, як ви вважаєте?
Я, я думаю, що більшість ігор, народних ігор, вони мають прототипи або елементи в сучасних видах спорту. Так само це стосується і професій українських, стародавніх українських професій, які, можливо, які, на жаль, вже зникли. Там, ми всі знаємо чумаківство, да? Чумаки були, ковальство і так далі. Багато елементів цієї праці і народних рухливих ігор, вони трансформувались в процесі еволюції і знайшли своє відображення у багатьох сучасних видах спорту. Важка атлетика, легка атлетика, наприклад, метання молоту, штовхання ядра, чумацтво – це можливо вважати як сучасне спортивне орієнтування, елементи стрільба з лука, так само зараз є олімпійський вид спорту. Тому багато ігор, вони також <laughs> знайшли своє відображення у багатьох сучасних видах спорту. Тому і говориться, коли що ми говоримо про народну фізичну культуру в контексті народних ігор, багато їх елементів зустрічаємо в видах спорту. Футбол, баскетбол, волейбол, зимові види спорту, хокей, ковзанярський спорт і так далі. Тут що не візьме який спорт, він мав свій прототип або елементи в народних іграх українців.
Дякуємо.